Доброго ранку! З вами Тетяна Кіхтєва, дієтологиня, нутриціолог, сімейна лікарка. І сьогодні я розповім вам про топ п'ять продуктів для здоров'я кишківника. З кожним роком зростає кількість досліджень, як мікробіота кишківника і його загальне здоров'я впливають на різні функції всього нашого організму. Випускається багато книжок з цього приводу і висловлюється теорія, що не мозок управляє нашою поведінкою, а мікробіота регулює настрій і реакції на різні чинники. Харчування – це перший і найважливіший фактор, який буде впливати на склад мікробіоти і цілісність кишкового бар'єру. Давайте розберемо топ п'ять продуктів для здоров'я кишківника. Це ферментовані продукти: йогурт, кефір, квашена капуста, кімчі, місо та темпе. Ці продукти багаті на пробіотики, живі корисні бактерії, які допомагають збалансувати мікробіом кишечника. Процес ферментації також розщеплює поживні речовини до більш засвоюваних форм, що робить ці продукти особливо корисними. Продукти з високим вмістом клітковини, цільнозернові, наприклад, овес і ячмінь, фрукти, банани і яблука, овочі, брокколі і морква, бобові, сочевиця і нут, і насіння, чіа і лляне насіння. Клітковина має вирішальне значення для здоров'я кишечника, оскільки вона живить корисні бактерії в кишечнику, які в свою чергу виробляють коротколанцюгові жирні кислоти. Ці кислоти живлять клітини ентероцити. Вони покращують засвоєння мінералів і допомагають регулювати імунну функцію. Пребіотичні продукти – часник, цибуля, цибуля порей, спаржа, топінамбур, корінь цикорію. Пребіотики – це тип неперетравлюваних сполук клітковини, які слугують їжею для мікробів. Вони допомагають стимулювати ріст корисних бактерій у кишечнику, і пребіотики – це їжа для корисних бактерій. Продукти багаті на поліфеноли – чорний шоколад, виноград, ягоди, горіхи, зелений чай, оливкова олія. Поліфеноли – це антиоксиданти, які допомагають зменшити запалення. Вони не повністю перетравлюються у верхній частині травного тракту і тому потрапляють до товстої кишки, де вже перетравлюються бактеріями і допомагають збалансувати мікробіом. І додаткові поради для здоров'я кишківника. Різноманітність і збалансованість. Вживання різноманітної їжі може призвести до урізноманітнення і мікробіому, а це є корисним для здоров'я кишківника. Сьогодні різноманітність мікробіому також пов'язують з довголіттям. Чим більше різних штамів живе в вашому кишківнику, тим більше шансів дожити до ста років. Урізноманітніть своє харчування, і ваш мікробіом буде здоровим.